Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Тренування вдома. Буду вдячна, якщо вже ви зараз підпишетеся на канал та поставите вподобайку. А в кінці, якщо вам все сподобається, підтримайте мій канал обов'язково коментарем. Тож, хочу з вами поділитися дуже класними вправами для зміцнення м'язів кору та спини. Отже, ми розпочинаємо, як завжди, з невеличкої розминочки з шийного відділа. Вліво опускаємо вушко, вправо, вліво, вправо. Робите по декілька разів. Полуоберти, плечики вперед, плечики назад. Ручки в замок, скруглили спинку, витягнули грудний відділ, ручки в замку позаду спини. Робите все плавно, контрольовано, повільно і в комфортному для вас темпі. Супер. Ставимо долоньку, витягуємо верхню руку в діагональ і стаємо на передпліччя. Вдих, видих, вдих, видих. Дивимося в стелю. Зупинилися, зробили вдих, витягнули верхню ручку і видих, ми ниряємо під нижню на видосі. Вдих, розкрили грудний відділ, закриваємо видих, вдих, видих, вдих. Робите шість-десять разів кожну вправу. Інша сторона. Розкрили. На видосі закриваємо.
Супер. Переходимо в позу на чотирьох. Витягуємо зараз ліву ручку і праву ніжку. Ручки у нас, долоньки стоять під плечовими поясом, колінка під тазобедреними суглобами. Витягуємо ніби в одну лінію в напрямку один від одного. Тянуться пальчики і рук, і ніг в протилежному напрямку. Витягуємо хребет. Поставили на місце, витягуємо іншу ногу і руку. Вдих. Затримались. Робите десять разів на кожну сторону. Шия довга, продовження хребта. Стараємося тримати рівновагу. Робите повільно, плавно і контрольовано. Поперечний відділ нейтральний, тобто немає прогину. Ми його тримаємо за рахунок пресика. Молодці. Поза дитини, розтягнули трошечки спинку. Виходимо в позу кобри. Шия довга. Супер. Знову повертаємося в позу на чотирьох і робите колові оберти хребтом в одну сторону і в зворотньому напрямку. Ще. Молодці. Лягаєте на живіт. І зараз ви витягуєте лікті в діагональ в сторону, відриваючи грудний відділ, ви дивитеся перед собою в килимок на видосі десять разів. Молодці. Тепер розвертаєтеся на спинку. Поєднуємо цю вправу зі скручуванням. Ножки підняли, можна навхрест, поясничка прижата, голову підтримуємо пальцями рук, відриваємо підборіддя. На видосі робимо двадцять разів.
Супер. Ручки в сторони. Колінка під прямим кутом. І зараз ми колінка опускаємо вліво, а дивимося вправо. Один. І в зворотньому напрямку два. Повільненько. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Десять разів. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці. Далі піднімаємо вгору ножки, а ручки опущені вздовж килимка. І тепер по черзі торкаємося пальчиками ніг килимка, при цьому зберігаємо нейтральною поясничку за рахунок напруженого пресу. Вдих, видих, вдих. По двадцять разів робите на кожну ніжку. Я роблю з вами приблизно десять разів. Молодці. Знову розвертаємося, робимо наступну вправу. Тепер ми відриваємо по черзі нижню частину ніг, по черзі одну ліва вгору, права вгору. Повільно. На видосі. Супер. І відриваємо верхню частину по черзі. Ліва рука до стегна, права. Ви слідкуєте за пальцями рук.
Молодці. Розвертаємося. Поясничка прижата до підлоги, колінка під прямим кутом. Пальчиками тримаємо голову, лікті в сторони і робимо велосипед. Вдих посередині і видих. Вдих. Два. Прямо ми скручуємося в сторону. Дивимося на протилежний лікоть. Ми робимо це повільно, не спіша. По десять разів на кожну сторону. Я роблю з вами близько десять разів. Супер. Піднімаємося. Далі ми трошечки розтягнемо спинку. Навхрест. Ножку ставимо. Спинка рівна, шия довга, плечики опущені від вух. Ліктем протилежно колінко натягуємо на себе, вдих і на видосі дивимось назад. Вдих, видих. Інша сторона. Вдих, вдих. Супер. Хопилися за колінка, зробили вдих, скруглили спинку, видих вперед, витягнули грудний відділ. Декілька разів вдих, видих, вдих, видих. Супер! Дякую вам за увагу. Ось такий коротенький комплекс, але ви можете його збільшити. Повторіть два-три кола, і ваша спина, поперек і м'язи кору вам подякують. Не забудьте за вподобайку, коментар і підтримуйте український контент. Дякую, що обираєте мій канал. До зустрічі!
You know.